Сьогодні, тридцятого листопада, у Житомирі відкрили центр рекрутингу десантно-штурмових військ.
Сьогодні ми відкрили третій на Житомирщині рекрутинговий центр. Житомирщина є столицею десантно-штурмових військ, і мені надзвичайно приємно, що сьогодні спеціалізований рекрутинговий центр саме десантно-штурмових військ відкривається на Житомирщині. Я хочу сказати, що навіть почавши ще працювати в тестовому режимі, вже є конкретні результати і вже три добровольця, три хлопця підписали контракти з десантно-штурмовими військами. Тут можна зробити свідомий вибір, тут запропонують професію, яку можна обрати в десантно-штурмових військах.
Рекрутер Андрій каже, головна їхня мета – допомогти людині самостійно обрати посаду у війську, враховуючи її навички та вміння.
Процедура рекрутингу, вона виглядає як е, звичайна, напевно, ейч ар-консультація, як е, співбесіда в якусь компанію, коли ти приходиш, е, розказуєш про себе, е, питаєш те, що тобі цікаво, і підшукуєш собі якесь місце, де ти можеш бути максимально корисним. Можна прийти, е, залишити свої дані, так, е, поспілкуватися з рекрутером, е, дізнатись, що саме тобі більше може підійти, яка з професій, бо їх понад п'ятдесят різних спеціальностей. Да.
У центрі рекрутингу розповіли, що добровольці потрібні на різноманітні посади, як бойові, так і тилові.
Завжди, звісно, найбільший дефіцит на бойові посади, тому що потрібні завжди стрільці, гранатометники, навідники кулеметів. Але також, ну, якби завжди на одного військового потрібно п'ять тилових посад, які будуть його забезпечувати. Тобто тому також потрібні і кухарі, і потрібні діловоди десь потрібні, десь потрібні бухгалтери, і багато людей з цивільним опитом, вони, типу, можуть дуже знадобитися в армії також.
За словами начальника рекрутингового центру, тут допоможуть кожному чоловіку чи жінці не лише обрати посаду, але й супроводжуватимуть людину впродовж усіх етапів прийняття на військову службу.
Коли людина обрала свою професію, так, ми його ведемо до самого кінця. Від нашого рекрутингового центру до проходження військово-лікарської комісії, зняття з обліку, потім він йде до навчального центру, де проходить базову загальну військову підготовку. Якщо він хоче набути якогось фаху, додатково ще проходить фахову підготовку. Після випуску він попадає в ту бригаду, де він хоче бути, яку бригаду він обрав сам особисто, тому що це дуже важливо. От, тому що і в тій бригаді чекають на нього, і щоб ми, відповідно, зробили всі свої зусилля, щоб він туди попав.
У день відкриття до центру рекрутингу завітав Олег. Чоловік поділився, яку посаду планує обрати.
Ну, тут люди професійно вже підберуть цю роботу. Думаю, оператор Джавеліна підібрали, сказали зачекати зараз там Созвоняться та й скажуть результат.
Звернутися до центру рекрутингу можна за номером телефону нуль шістдесят три двісті двадцять чотири дев'ятнадцять сімнадцять або нуль шістдесят вісім п'ятсот п'ятдесят два п'ятдесят дев'ять двадцять п'ять.